Літургія Передшеосвячених Дарів належить до одного із найдавніших і найцікавіших богослужінь у візантійській традиції. Вона походить із тих часів, коли євхаристійне богослужіння, тобто літургії святого Василія Великого або Йоанна Золотоустого, звершували лише у недільні дні. Натомість, якщо хтось хотів причаститися впродовж тижня, для цього існував окремий чин причастя, окрема божественна літургія, яка називалася літургією Передшеосвячених Дарів. Називається вона так, тому що в цьому богослужінні євхаристійний хліб освячується на недільному богослужінні, і тоді впродовж тижня частинка його або декілька частин вкладаються у чашу із неосвяченим вином, і разом із молитвами вкладення цього освяченого хліба освячує вино, перетворює його в кров Господню і таким чином дає можливість вірним причаститися впродовж тижня. В сьогоднішній час це богослужіння звершується лише у час Великого посту, але в давнину це було звичайне щоденне богослужіння євхаристійне.
Премудрість, прості.
В сучасному візантійському обряді це богослужіння зберегло дуже багато цікавих давніх елементів, які в звичайних вечірнях, наприклад, втратилося.
Премудрість прості. Світло Христове просвіщає всіх.
Наприклад, обряд запалення світла. Священник благословляє людей запаленою свічкою, говорячи при цьому «світло Христове просвічує всіх». Або давній е, обряд приношення вечірнього кадила під час псалма сто сорокового, який є класичним псалмом візантійської вечірні, але також і вечірні в інших е, традиціях християнського Сходу і Заходу. Священник кадить престіл із чотирьох боків, співаючи поперемінно із вірними вірші із цього псалма сто сорокового, зокрема, приспівом є другий вірш цього псалма «Нехай возноситься молитва моя, як кадило перед тобою, возношення рук моїх, як жертва вечірня».
Господи, візвав я до Тебе.
Сучасний чин літургії Передшеосвячених Дарів містить також елементи давньої літургійної катехизи.
Будьмо уважні.
Впродовж Великого посту катехумени готувалися до хрещення і їм впродовж сорока днів читали уривки із Старого Завіту, з книги Буття, з книги Виходу, з книг мудрості, наприклад, чи приповідок, з книги Йова читається на літургії Передшеосвячених Дарів також, впроваджуючи їх таким чином у історію спасіння і готуючи їх до того, щоб вони могли у Велику Суботу на літургії святого Василія Великого і з вечірньої також отримати таїнство хрещення і стати повноцінними християнами. Це богослужіння містить також гарні молитви, які говорять нам про важливість причастя, про дари, які ми отримуємо у причасті. І особливо воно наголошує на тому, що через прийняття тіла і крові ми з'єднуємося з самим Господом нашим Ісусом Христом і таким чином стаємо храмами Святого Духа, носіями цієї християнської ідентичності і Його самого, і можемо працювати в світі, голосячи Його правду і несучи в світ Його світло.